Будемо підключати абонента. Ну, з дужкою. Цікава хатка в нас попалася. Якісь, напевно, ескімоси там живуть чи що? Барабан крутиться, левеха мутиться. Маємо таку приспособу. Майже за копійки. Як то кажуть, потягнув, і воно туди пішло. Головне сильно не тягнути, щоб воно не злетіло. А так все провірено і чітко працює. Будемо зараз пробувати абоненту пропихати кабель в трубу. Ну, тут вона прокладена від лічильника. Цього. Цікаву таку конструкцію. Бо каже, що то та висячка, що буде висіти, то так недобре. А ми що, а ми теж за ідею не працюємо. Висячки теж не любимо кидати, але коли нема варіантів, то кидаємо. А тут наразі є от труба у нас з електрикою, правда. Маємо надію, що воно пройде. Ну, попробуємо. А що робити? Ні, то будуть прокопувати собі нову трубу окремо на інтернет. Так що йдемо пробувати далі, буде видно. Пробували, намагалися пропхати трубою через електрику, але вийшло в нас поки що так. Так що наші зусилля майже такі самі, як два педики пробують завагітніти. Нічого не вийшло. Будуть копати нову трубу, а що робити? Як то кажуть, не економ нікому гроші і тобі не буде гірше. Забула про комунікації, тоді тепер будуть копати. Це не все так страшно. Грунт є, можна взяти рикель та й по... полупити ями. Якось так вийшло. Затягнули ми кабель до абонента з такою цікавою конструкцією. Тут трошки, як кажуть, не прибрано, але ви тут вміститесь. Що то буде, не знаю. Чи то гараж буде, чи то якась супермайстерня. Якась така обстановочка. Ми тут легенько бочком припаркувались. Ну нічого. Нам багато місця не треба. Хіба б апарат десь запхати.
Вставили абоненту сьомівський роутер китайський, з китайською прошивкою. І онуска чекає подачу сигналу. Зараз за дві-три хвилини майстер пофіксить. І все буде бігати. Зачистили кабель. Будемо його готувати до зварки. Куча мусору з нього лишилося. І впакуємо то все в ту коробочку. Запаяли оптику на тоненький пігтейл. Зараз то все діло будемо збирати. Гільза в нас заварилась, заплавилась. Що зараз то все діло кладемо в коробку. Процес зборки тих волосків. У нас радуга получилася. Різні кольори. Конячий волос складається. Головне, що кольора деколи попадаються безколірне то. Думаєш, ти сліпий, чи ти дурний. Опа-опа. Що в нас тут є? Є синє, є зелене. Буде ще в нас фіолетове. Кому що пасує? Хто на яку партію попав? Буде навіть жовтий. Головне в кінці того всього діла ті всі кабельки підписувати в кінці, бо в нас є майстри, які не можуть того фломастера собі купити. Напевно, дороге воно задоволення купити того фломастера і підписати свою каракулю, що не понапаював. Защита для конячого волоса, щоб волосок не втік нікуди. О, бачите, самий головний процес в підключенні, то підписати. Що ти наробив? Фломастер. п'ятдесят гривень коштує недорого. А економить в подальшому купа часу. Ну, все, поволок пішов. Не пішов. Ну, вилазить, вилазить. Пішло волокно.
Не, ото процес. Ко як з бутуна би таким займався, то би не знав би, що робити. Чи то руки трясуться, чи, чи ноги їбуться. Ну, все, тобто то трохи складається, касета крутиться. Вручну вже ніхто не крутить. Блін, то є прогрес. Все, то діло у нас склалося. Тепер лишиться процес поміняти дільник. Але перед тим, щоб поміняти дільник, треба ще лізти на попередній стовп. Подати сюди сигнал, бо виходить, альбо Івана включим, альбо Петра. Треба включити всіх, бо всі платять гроші за свою тарифікацію. Так що, дзвінків теребовлю, а я поліз сигнал подати. Подали ми сигнал з попереднього бокса сюди. Тут поставили один на два, один на чотири, у нас тут вже два абонента є. Є вхід і вихід. Що, зараз ту всю штуку на стовп ще приліпимо. Підемо до абонента тягнути, дотягувати кабель. Мусили лізти до попереднього боксу, бо хлопці понапаювали, понаділяли і не хватає сигналів. Ставили один на вісім і до одного на вісім все. Бокс народився, але дільник не впаяли. Треба трошки переділити то все діло. Наш чарівний чемоданчик, який ділить все і всіх. Нам треба подати половину сигналу на наступну опору. Драбинка стоїть. Лишиться хіба залізти туди. І то все діло перещовкнути. Втулили сюди дільник, один на вісім стояв, доставили один на два. Треба поставити, як то кажуть, дати сигналу далі. От про що я й говорив на рахунок фломастерів. Не підписаний, не підписаний, не підписаний. Один підписаний. О. Тобто, щоб нам знайти наступний бокс, треба їх всіх виключити і по черзі втикати. І дивитися по базі, чи хтось піднімається. Тобто така проста процедурка легенька, та? Підпиши просто свій конектор.
Називається прохалтурив, не підписав, а ти сі зараз, хлопа, їбися. Шукай, де то і хто то. Ну, але ми то знайдемо. Нема проблем з тим. Знайшли ми наші. Бокс наступний підписали. Так що в подальшому рекомендую, купляйте, хлопці, фломастери, підписуйте, бо то, то є потім проблема. Добре, що їх ще не так багато було. І плюс я ще попав з першого разу. А було б їх тут чоловік п'ятнадцять-шістнадцять, ох, була б веселуха. Так що фломастер в руку, і все буде чітко. Стала з нас халепа. Каже майстер, чув, що щось хруснуло. Думав, що коліна коли присів, але виявилось, що модуль. Ну, що поробиш? З одної сторони погано, а з другої сторони добре. Майстер молодий ще, коліна не хрустять, а свій косяк, ну, перероби, перепаяє. Що робити? Головне, що молодий лев, здоровий, не хрустить ще.